За ініціативи мешканки нашого міста Альони Рибалки за рахунок громадської організації «Бджола» було закуплено цей квадроцикл, який сьогодні ми передаємо нашим бійцям другого батальйону дванадцятої бригади «Азов» Національної гвардії України для виконання бойових завдань.
Да, дякуємо, що відгукнулися на наш запит. Дякуємо Kamianske міській раді, особисто голові. Забираємо, я думаю, що вже найближчим часом обкатаємо і буде виконувати безпосередньо бойові обов'язки. Дякую.
Звернулися хлопці з дванадцятої бригади ен ге у за потреби в евакуаційному квадроциклі для розвідувально-штурмової бригади. Це така необхідна річ, тому що зараз в умовах сучасної війни, коли дрони долітають до будь-якої майже позиції, і не тільки позиції, маневрений квадроцикл – це найкраще рішення для евакуації бійців, підвозу снарядів. Життя наших захисників – це найголовніший пріоритет. Звернулися до міського голови, дякувати, він відгукнувся і придбали цей квадроцикл.